Добрий день, Євген Віталійович. Нарешті ми і до вас, як то кажуть, добралися. Рада вас бачити. Програма буде занадто культурна, адже ми в департаменті культури. Бачу вас тут досить таки скромно, як для заслуженого артиста України аж занадто скромно. Вам так не здається?
Заслужений артист я як актор, як режисер, а як директор департаменту культури я новачок, тому що я працюю всього біля 2 років.
2 роки, як ви в цьому кріслі.
Так.
Кабінет невеликий, я би сказала, так. І починаємо ми, як завжди, з крісла, яке ви обійняли, як то кажуть, 2 роки тому. Воно таке було тут?
Ні, воно було ось таке, дивіться, спочатку стояв ось такий стілець. Стояв цей стілець, я на ньому сидів, тому що минула керівниця, директор департаменту, вона, ну, мабуть, не любила шкіряні стільці і сиділа на цьому. Ну, я на ньому і сидів. А потім вже мій заступник, коли з'явився, да, він сказав, що Євген Віталійович, є директорське кресло, воно знаходилося напроти в кабінеті. І потім вони вже його повернули сюди на місце. Ну, да.
Супер. <laughs> Все одно в цілому зручніше. Всім ставлю питання, чи кабінет – це обличчя чиновника, на вашу думку? Хоча б якесь трошечки обличчя чи ні?
100%.
Зручне, до речі, дуже. І у вас, як бачу, творча особистість, у вас тут творчий безлад панує. Завжди такий чи ні?
Це ще мало сказано.
Це ще порядок?
Якщо дуже багато документів, тоді цього стола не вистачає, тоді воно перекидається сюди і може перекинутися на той стіл.
Ви це крісло хотіли взагалі посісти чи ні? Ну, якщо на чистоту.
Ні, ви знаєте, якщо на чистоту, це було неочікувана пропозиція. Я спочатку попрацював радником, вони побачили, що їх це задовольняє, і потім вже запропонували мені пройти конкурс. Я пройшов конкурс успішно, не завалив чиновниці екзамени ці. І
Для вас це було складно?
да, так, складно, тому що тут більш такі юридичні питання, закони і так далі. Це все треба було перечитувати, вивчати, розумітися.
Вивчати,
Да. І головне, треба було пройти цикл річний, да, у кріслі, щоб зрозуміти повністю кожен день роботи. Я спочатку думав, та прийду за тиждень, да що там, тиждень мені достатньо, і я вже все зроблю.
опанувати цю всю ситуацію.
Ні, треба пройти цикл, тому рік, і наступний рік вже легше, тому що ти вже знаєш.
Тому ви не відмовилися, ви одразу захотіли посидіти за цим столом.
Я не можу відмовитися, тому що я прийшов на державну службу, якщо я сказав так, значить я виконую свої обов'язки до тих пір, доки я буду потрібен.
Ну, а ви тут плануєте наскільки лишатися?
А? У мене немає планів. У мене є тільки те, що я не підведу керівництво. Тобто я не піду сам, ну, по своїй волі, бо там краща зарплата або ще що. Я буду працювати до кінця З тими людьми, які мене взяли на роботу і зараз, да, продовжили зі мною роботу. Якщо будуть вони вважати, що мені треба переходити на іншу роботу, не проблема.
Гаразд, дивимося, що у вас тут на столі відбувається. Не бачу фотографій якихось рідних немає у вас, так?
Ні, ні, ні.
Нікого немає. Але багато різних <laughs> мобілці, так?
Рідні в мобілки.
Листівочки патріотичні дуже.
Ну, це все у нас була виставка така, теж приїжджають, зараз дуже багато переселенців, художників різних виставкових їдуть, до нас звертаються. І це було якраз марки, да, оці листівочки різні, і мені подарували.
Так, бачу, ще сліди від романтичного свята <laughs> залишилися.
Ну, це День Святого Валентина, да, ми всім нашим співробітникам на двері наклеїли такі сердечки.
Не всім роздали.
Бігав Валентин, <laughs> розклеював.
Класно. Так, телефон, це у вас все таке робоче, так?
Да, це у нас блокнот і зразу пауербанк.
Блокнот такий. Із зарядною супер.
І тут можна, можете навіть свій, да, на будь-який телефон, айфони.
Дуже зручно, слухайте.
Я можу навіть сусіда заряджати, хто зі мною сидить поруч, можна заряджати.
<laughs> Круто.
Да, це мені донька подарувала, до речі, на день народження.
Безкоштовно. Це оригінальний подарунок, слухайте, взагалі.
Да. Так вона ж, бачите, вже продумовувала.
Клас. Крокує в ногу з часом.
Да.
Так, гаразд. У вас один телефон чи є ще якийсь?
Один телефон і, до речі, не iPhone, Samsung.
Звичайний Samsung. На роботу ви скажіть, чи їздите на маршрутці?
На роботу я їжджу кожного дня з Мукачева на маршрутки, туди і назад.
Та серйозно.
Серйозно. Машини не маю. І службово.
І не хочете?
Ні, ну, хочу, але ж треба вчитися, здавати права, і не маю службового автомобіля. Маю і кімнату тут в гуртожитку, якщо треба, я можу залишатися і ночувати і в Ужгороді.
Ви коли зайшли вперше в цей кабінет, що вам не подобалось, дратувало, чи хотіли винести, чи щось заважало?
Значить, я зайшов в цей кабінет, тут було дуже багато квітів, тому що попередня керівниця була жінка, і вона полюбляла квіти.
Підвіконня було все всіяне.
Значить, на підвіконнях квіти, тут замість цих стояли квіти, на підлозі стояли височені, тут скрізь квіти, там квіти, там квіти замість цього.
Серйозно?
Все було в квітах.
Нічого собі.
Да, і мені приходилося тоді ці півлітрові пляшки набирати води, да, і ставати рабом квітів, приходити кожного ранку, доглядати, поливати і так далі.
Поливати, так.
Коли ти на суботу-неділю виходиш, приходиш, вони вже лісточки, та опять поливати, поливати. І потім я їх роздав по кабінетам.
<laughs> І ви поставили сюди одразу полиці, які вам зручні були, так?
Квіти, так. Да. Бо квіти – то відповідальність, треба відповідати за це.
У вас прибиральниці немає, яка би за це?
Немає, немає, немає. Прибиральниці немає не по штату. І ми наймаємо людину, яка тут прибирає коридори. Якщо треба, ми можемо найняти, ну, приватно так я домовляюся, да.
Освіжити, так?
Зрозуміло, бачу, ви хочете постійно навіть в своєму кабінеті бачити аншлаг, багато стільців.
Ні, це у нас дуже ж багато підвідомчих закладів.
Без цього нікуди.
Нам 15 підвідомчих закладів. Це театри, це Закарпатський народний хор, філармонія, да, має 5 колективів і так далі.
Ну, стільки стільців.
І завжди, коли збираються директори, це вже мінімум 15 треба. А якщо ще хтось з наших співробітників, тому треба дуже багато стільців. Плюс є колегія культури, яка теж затверджує звання і якісь такі величезні проекти. Ми все радимося.
Є свята, де треба теж застілля влаштувати.
Ні. Да, ну якщо щось, да, можна тортик поставити і в обідню перерву тортик.
Угу. Скільки зараз у вас в підпорядкуванні людей?
Зараз у нас в департаменті 19. 19 осіб. Було більше, було 26, тому що у нас був департамент культури, національності та релігії. Зараз національності та релігії відійшли до інформаційної діяльності. І ми залишилися просто департамент культури.
Ця стіна.
Тут раніше стояли шафи, як називається, стінка, шафи, да, і тут меблі, там можна було ставити книжки, там все, що завгодно.
Такі меблі з усіма. Угу.
Це зараз все у заступника.
А чому?
Я прийшов, вже його не було. Ну, я не представляв.
От ці стільці, тут їх щось дуже забагато, мені здається.
Ні, не забагато.
Вони постійно тут є і так.
Постійно тут, постійно. Тобто, це постійно.
Ну, дуже гола ця стіна, на вашу думку, ні. Тепер чимось її треба заповнити, мабуть.
А? Ні, ні, ні.
Ні, вам треба так якимись картинами.
А чим? Ні, он, картини є. Тоді не буде стріляти моновиставка. Розумієте?
А ця картина, скільки тут у вас уже вона висить?
Ця картина вже більше 2 місяців. А це у нас така ідея, да? Ми використовуємо кожен простір, використовуємо під арт-простір. І тому ви правильно сказали, що заходиш, да, голі стіни. І тут теж була гола стіна.
Але тут так одразу акцент саме на цю картину, як ти заходиш.
Да. Заходиш, ця картина саме чому мені сподобалася, тому що я завжди ходжу на різні мероприємства, на які мене запрошують. Це було захист дипломних робіт в Академії, художньої академії нашої Ужгородської. Студенти захищалися, і мені дуже сподобалася ця робота, от саме Павла Фулея. І я...
Це другий курс?
Да, це другий курс був.
Нічого собі.
Це курсові роботи їхні. Значить, і вона називається «Розстріляні квіти». Це саме присвячено війні, цій війні. Це митець, да, молодий, він відчув, і саме ці діти, які загибли, оці от наші.
Це настільки і символічна назва, і квіти.
Бачите, як символічно українці, да, і воно називається «Розстріляні квіти». І я запропонував цій картині Ну, прийняти участь у моїй моновиставці в директора кабінеті. Ми вивішуємо картини молодих митців. І хто до мене заходить, народні, заслужені, всі ми завжди фотографуємося на фоні, і це виставляється. І ця моновиставка, вона вже розкручується, і люди звертають увагу.
Тобто ця картина тут тимчасово, поки ви не знайдете щось цікавіше.
Тимчасово. Я повертаю її автору, да, і або до мене звернеться молода людина, каже, я хочу, да, свою роботу, я дивлюся, ну, якщо воно більш-менш достойно, не самодіяльно.
Так не жалійте стіни, обвішайте картинами це все.
Та, так, для цього є організаційно-методичний центр, для цього є музеї і так далі. А ми повинні пропагувати молоде, да, і таке щось неординарне.
Стримано і... Угу.
Ну, ви би не побачили цієї роботи ніде, бо це дипломна, він захистився і все. А оп.
Смітничок, бачу, у вас має бути.
Да, смітничок зразу для того, що якісь вже документи треба, да, порвати, я зразу скидаю.
Ага, зайві, то під столом одразу. А цей стіл, це все залишалося тут.
Я зайшов, я нічого не змінював, все, що тут було, тільки додалося книжок, які мені подарували, і документів.
Добре, стіни ви шкодуєте і для картин, і навіть, бачу, полиці шкодуєте для своїх грамот, подяк, нагород. У вас їх стільки, я бачила, просто зайшла на сторінку і...
Ну, грамоти вони тут складаються, так, да, а всі інші вдома.
То ви тут просто їх так скромненько зберігаєте.
Якщо я то повішу, то мало буде цієї стіни, і воно не потрібно. Це не потрібно, ну навіщо?
Деякі подяки у вас найсвіжіші, бачу, лишилися. А ця картина, до речі, дивіться, ця картина, це вона і ця, і ця.
Да, ну це від військових, це цінно, це від військових. Яка?
Це вони тут були, чи ви теж повісили?
Да, це я прийшов, ці картини вже були, це художник Брензович наш закарпатський і художник, да, Глущук.
Теж красива ця набережна в Ужгороді.
Ці картини, мабуть, були подаровані департаменту, але вони на обліку, ну, вони є власністю держави. Тому вони тут знаходяться.
Тут всі у вас подарункові, якби, книги.
Да, це все подарункові речі.
Так,
Це до мене була вже ця ваза, бачите, вона дерев'яна і повністю розписана, ручна. Ці всі книжки, що це кожна книжка – це якийсь захід, на якому я побував. Кожен диск – це якийсь захід, на якому мені вручали. І кожен предмет – це нові знайомства, да, і пізнання того чи іншого колективу, творчого, мистецького.
ви постійно на кожному заході стараєтеся брати щось, чи вже кажете, досить, у мене вже
Ні, якщо нам щось дарують, да, ми забираємо це у нашу скарбничку, таку бібліотеку.
все є. От якраз вам треба би таку шафу, яка була тут перед цим.
Я зараз це все складаю, да, можна тут навести, якщо порядок, виставити, але ця шафа у заступника, ми потім туди всі ці книжечки виставимо.
Так, це у вас тут сейф.
Цей сейф занесли, у мене сейфа немає, сейф тільки той.
Ага, з печатками.
Да, але є ключі Це у нас інвентаризація, щоб нічого не пропало, тому що якщо не списано, воно має інвентарний номер і немає де складати, то ми щось тримаємо, доки не списано.
Ну, бачу, у вас свіжий такий досить ремонт, ну як свіжий, порівняно свіжий.
Я прийшов, да, ремонт був вже зроблений.
Ви Був?
Ні, я нічого не робив. Це було все до мене зроблено.
Ага.
Я ж кажу, що шкафи. Раніше я знаю, коли приходив сюди, ще був Юрій Федорович, директор департамента. А зараз він художній керівник театру Мукачівського. Тут стояли шафи, стіл стояв так, сюди.
Бачу, у вас тут такий заповнений.
Ні, оце дуже, дуже головне, да.
Це дуже важлива дошка.
Я перше, що прийшов, її не було. Оце вже я попросив. Я кажу, я хочу бачити перед очима і хочу, щоб всі, хто до мене заходив, бачив план роботи. Не десь там на аркуші, да, написано і може десь.
Паперова така, десь загубитися.
Да, а це постійно повинно бути перед очима. І це дуже гарні. Це я, до речі, підгледав у свого шефа Ігоря Сергійовича Шинкарюка. У нього величезна була доска. Я бачив, як він теж все розписував. Це перше.
І у губернатора так само ще більша така йде.
Да, я це підгледав у них, прийшов, я кажу, я хочу, ну не таку велику, але я повинен бачити все це перед очима.
Запозичив ідею.
Це дуже добре.
Так, бачу, що у вас тут ще такі цікаві є статуеточки.
Да, це різьблярі наші закарпатські подарували.
Ого. Така легенька.
Да. Я для себе так теж подумав, що чому б у нас щось на згадку Оскара, але не Оскар, да, якийсь закарпатський, де на фестивалі можна було б вручати, ні?
Ну,
Не замовляти таке щось, як оце робиться таке, знаєте, ну, ці медальки, оце, да?
класно. Звичайно, щоб вона була.
Ось це, наприклад, це ж все ширпотреб, правильно?
Воно ні про що не говорить.
Це все ширпотреб, ні про що. А оце вже є. І це теж робота ручна, бачите, тому я дуже ціную.
Тут, бачу, є у вас зайва річ під ногами, яка тут плутається.
Да, це старий, ну, може і робочий, але треба купувати краску.
Неробочий.
Зараз всі перекриті рахунки і так далі.
А, до речі, є у вас?
Ні, у нас є у секретаря, якщо що, вона роздруковує.
Нема навіть. Ага, то ви там друкуєте.
Да. Тобі ж я ще цим не заморачуюсь роздруку.
Багато у вас тут різних, кажу, цих подарунків, презентів. Так, бачу, тут якийсь у вас шкафчик є таємний.
Це просто для одягу повісити.
Ага, для одягу, там нічого такого особливого нема.
Ні, немає. Одяг, там такі речі.
Угу. Просто у когось за цими дверима часто ховається якась кімната.
Ні, раніше був, тут вихід був. Раніше був вихід, ще одна двері. Мабуть, був вихід. Але тепер тут шафа.
На що ви самі звертаєте увагу, от, наприклад, в кабінетах, до кого приходите?
Ну, дивіться, якщо ти заходиш в кабінет, в приміщення, да, завжди простір, який навколо людини, він все тобі розкаже.
Наприклад, я зважаю на світло, на вікна, які тут дерев'яні, перш за все, і на підлогу.
Ну, це культурна спадщина, ми не маємо права змінювати вікна, нічого.
Мені казав якраз Віктор Федорович Микита, що вони відстоюють це якраз цей варіант.
Да. Ми це захищаємо якраз.
А ви на що звертаєте?
Сімейне фото на столі – це круто.
Це я от подумаю. Я думаю, що у нашого президента сімейне фото є на столі. Я думаю. Я не був, але я думаю, що там стоїть фотографія.
Угу. Ви часто тут залишаєтеся на самоті, чи у вас постійно тут аншлаг в кабінеті?
На самоті не дають мені залишитися ні на секунду.
Як би ви не хотіли?
Чому? Тому що у мене немає графіку прийому, як є там у інших закладах, там якийсь день, да, є прийом для... Мені можна позвонити, можна попроситися на прийом, і миттєво, якщо вільна година, заходьте, відразу ми миттєво вирішуємо, не відкладаємо.
Ну, це ви самі собі таке встановили, чи воно просто так?
Ну, це я собі такий темп роботи задав, і вже 2 роки ми його витримуємо, тому що дійсно ти за день можеш дуже багато людей прийняти, дуже багато цікавих проєктів, і тому культура і працює, тому що ми допомагаємо всім.
Бачу, якщо вас не зігріває сімейне фото тут на столі, то принаймні оця ікона, яка тут дуже видовищна, вона була тут.
Ну, вона була до мене. Да. Це подарували, я вже потім історію знав, це Святий Миколай, це подарунок, по-моєму, Юрію Федоровичу, він коли був директором управління культури, і це йому подарували, і вона тут залишилась, мабуть, він її залишив.
Вона дуже гарна.
Да, і я нічого не змінював. Тут саме місце, вона має таку енергетику таку теплу. А це вже моє, це я вже почав доставляти. Тобто, чому? Тому що було департамент культури, національності та релігії.
І релігія, якраз хотіла продовжити.
І у мене з'явився такий куточок. Да? Чому? Тому що мені почали дарувати іконки, ну я вже їх почав сюди ставити теж. Але релігії пішли, але іконки залишаться, тому що вони несуть енергетику.
Вас вважають строгим керівником, вимогливим чи добрим, кажуть, не будьте такі.
Ні, дуже добре. І за це мене сварять керівництво, що Євген Віталійович, так не можна, треба бути жорстче.
Ну-ну-ну. Трошечки. А у вас переважно молоде покоління тут, чи ваш колектив за 40?
Ні, у нас дуже багато вже досвідчених людей, які тут працюють багато років, але є і молоді. І я коли прийшов, то стараюся теж долучати молодь, але дуже низькі зарплати. І для молодої людини, яка починає жити і хоче побудувати сім'ю, ну вона просто не зможе це робити. Віддавати себе роботі і щось створювати майбутнє за ці гроші неможливо. Бо в театрі в мене була каморочка маленька.
Це взагалі за ваше життя кабінет який? Тільки перший такий, перший, так, що був?
Перший. Ну ні, ну як, то кабінетом не можна назвати, бо то була така робоче приміщення, де в мене стояв і комп'ютер, ми там записували акторів, і студія звукозапису була, і там і стіл, і там і бібліотека, і завліт, і помічник режисера, там теж було. Я не один сидів, і там декілька столів стояло.
Ну, так театральний такий.
Тому кабінету в мене не було. Це перший такий кабінет. І Знаєте, я вже засидівся.
Чому немає у вас фотографій тут сімейних?
Це питання. Не додумався.
Роздрукувати треба.
Ні, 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 просто треба привести.
Зараз просто, знаєте, ніхто не друкує особливо, все в телефоні, в комп'ютері, і всі лінуються це так оформити.
Привести. Ні, у мене є все в телефоні, все в комп'ютерах, да, лінується, але це класно, це підтримка.
Це дуже важлива така.
Це люди, які тебе не підведуть. Да? І от коли тобі якісь проблеми, але що дивишся, то теж енергетика. Це як ікони, це треба. Да, я подумаю.
Незабаром для ікон у вас теж буде, мабуть, окремо.
А ще краще, що може донька подивиться це інтерв'ю і подарує мені якраз цю фоточку з рамочкою.
Таке якраз <laughs> натяк.
Да. І я це обов'язково, бачите, вона ж подарувала цей павербанк, блокнот, і обов'язково вона буде на столі.
Так, дуже класно.
Це вироби, які роблять люди з обмеженими можливостями, да, з інвалідністю. І тому для мене це дуже цінні речі, це вони виготовляють. Бачите, це можуть бути люди з рухом, проблеми або слух, зір і так далі. І вони виробляють саме такі вироби, і це теж, бачите, зроблено. Воно таке, ну якби примітивне, да, але це і ангел, бачите, це серце, це все в символах України.
Мені навпаки, воно так.
І Україна, дивіться, з Кримом, з усіма.
Мені це родзинка була на цьому світильнику.
Да. І для мене ну, не треба якоїсь тут поставити хрустальне щось таке, да, або золоте позолочене. Для мене це найкращий скарб. І ми стараємося департаментом замовляти такі речі, і ми даруємо ці речі людям. Але люди, коли дивляться, що ти там, да, а коли кажеш, що це енергетика людини, яка від серця зробила своїми руками, ну, це дорого коштує.
Мені це одразу кинулося в очі на цьому світильнику, воно дуже тут.
Так, ви мені вже поставили 47 февруарі, а було 17. Я стараюсь, бачите, це для мене теж робота.
Ага.
Приходжу і треба перекласти. Якщо не переклав, значить втратив час.
Угу. Класно.
А ми працюємо у просторі та часі.
Вигляд з вікна у вас тут має бути дуже цікавий. Я думаю, що це для вас дуже важливо, правда?
Перше, коли я потрапив до цього кабінету і у мене папка з документами, да, я встав зі стола, <laughs> відкрив вікно, щоб подихати, да, і побачив цей краєвид, і подивився, де там Мукачево, де театр Мукачівський.
<laughs> Я хочу додому. <laughs> Я хочу додому.
І він далеко, там 45 кілометрів. Все, я зрозумів, що да, треба сідати і працювати.
Повертаєтеся і знову папка.
Так що, але вид дуже гарний. Ужгород красиве місто.
Почуття гумору від Євгенія Віталійовича не забрати.
Так, бачите, храм, церкви, все тут у нас, да, це дуже гарно.
Це вже з роками досвід. Тут реально такі якраз вершини ці.
Так що от так.
Історичний Ужгород видніється, але Мукачево ви все-таки не зраджуєте.
Да. Ну, Мукачево – це моє місто. Я туди приїхав і більше 30 років вже Мукачево. Я народився в Донецька область, місто Краматорськ. Вчився, виріс. Армія. Після армії вже інститути, Київ і так далі. І після інституту Закарпаття.
Ну, Мукачево тепер рідніше вам стало, ніж Краматорськ.
Все.
І взагалі хтось у вас лишився там на Донеччині?
Мукачево – це вже місто, в якому я більше прожив, ніж в Краматорську. В Краматорську 18 років, а тут вже більше 30. З 90.
У вас хтось лишився на Донеччині там?
Да, там у мене зараз тато, мама і брат. В Краматорську це ж обстріли. І останній обстріл був десь 500-600 метрів від будинку, від дому, у них дев'ятиповерхова.
І вони все одно не хочуть переїжджати сюди.
Це там лікарня дитяча. Хочуть, вони були в мене, коли почалася фаза війни така дуже. Я їх забрав, і вони в мене були десь біля 5 місяців. Жили в Мукачево, у мене на квартирі, я їм дав кімнату, вони ходили в Венеція, да, цей центр, там, де волонтерський центр, там теж допомагали сітки.
Хаб волонтерський.
У мене просто батько сліпий інвалід, мама інвалід, а брат він доглядає за ними. І вони тут в мене жили. Потім поїхали, стало трішки легше, там проблеми з квартирою були, вони виїхали туди і зараз знову телефонують, що якщо що, то ми готові прийняти. І добре, що потяги пустили.
Угу, це дуже зручно тепер.
Да, так що ми на телефоні, якщо що, але вони вже кажуть, звикли до пострілів, до вибухів. Даже знають, куди летить, я не буду розказувати, бо я Краматорськ знаю.
Не будемо на сумній ноті завершувати. Я хочу сказати вам про те, що ми вже з вами визначилися. Значить, що у вас повинно з'явитися в кабінеті? Сімейне фото.
Так, воно буде.
Хоча б, може, одна квітка жива має бути чи ні?
Ну, ні, це відповідальність.
<laughs> Так лише одна.
Живое – це відповідальність. Я навіть песика не можу завести, а рибак не можу, бо їх треба кормити, треба за них відповідати, розумієте? А зараз стільки багато всього проблем, що треба людям зараз, та людям більше. Буде менше, да, темпо, ритму такого зараз. Бачите, час диктує, тоді можна буде квіти. І...
Гаразд, хоча б сімейне фото з'явиться, і може на цій стіні теж щось буде цікаве.
Ну, побачимо, якщо якийсь проєкт народиться, то можна буде щось зробити. Дійсно, може якісь такі колажі чи що придумаємо.
Гаразд, продовжіть речення. Після цього крісла я займаю
Режисерську посаду.
в Мукачівському театрі.
Да? Ну, це мій театр.
Все-таки Мукачево ви не можете ніяк залишити. Добре, продовжіть фразу. У спортзал я...
Ходив.
Але
Ходив до того, як обійняв цю посаду. Ця посада мені не дає можливості ходити до спортзалу. Не вистачає часу.
ви за...
Я люблю дуже пауерліфтинг.
Угу.
Да? Ну, жим лежачи, присідання, тяга, таке. Це моє.
Супер. Ну, а тепер взагалі займаєтеся?
Дуже люблю. Зараз 2 роки ні, все.
Не бігаєте, не займаєте абсолютно.
Немає часу, не біг, ходьба тільки, да? З маршрутки до роботи, з роботи на маршрутку, а далі маршрутка і знову.
І гаразд, останнє. В день перемоги я...
Треба щось буде таке підготувати в творчому плані, да, якийсь проєкт, виставу, щоб воно було достойно перемоги, да, щоб воно було на піднесенні, на підйомі і щось таке реалізувати, щоб воно відповідало.
Дякуємо вам, спасибі вам за запрошення. Я сподіваюся, що зустріч наша тут в кабінеті не остання. І ви внесете зміни, ті, які ми з вами, про які ми з вами домовились.
Да. Все. Да.
До побачення.
Ще раз картина, це моновиставка.
Добре, прорекламуємо. До побачення.
До побачення.